Міністр Фінляндії uh -huh. зробив заяву. Що РФ накопичує війська на кордонах з Євросоюзом та готується до наступної фази агресії. Як ти думаєш, чи буде війна в Європі? Дивись, це чисто буде моя думка, щоб там ніхто не сприймав це як якісь прогнози. Давайте логічно всі разом розсуждаємо. Рашка любить воювати, да. це і метод, да, це і тактика, да. Вся країна пропитана пропагандою, там ну не беремо Москву, Пітер і так далі. Але вся оця глубінка пропитана тим, що вони самі сильні в війні і вони себе цим оправдають. По факту там все плохо, да? враховуючи, скільки Росія витратила вже сотень мільярдів на війну, за ці гроші можна було. Боб провести газ куди угодно в будь-який там Росії. Ні, у них все йде на війну і Росія поставлена на військові рейки. І варіант у Путіна спровоцирувати Європу через совальські коридори, забрати там ці країни Балтії і далі провоцирувати Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися в принципі і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору. З, з нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш. А воно все рівно може статися, то краще підготуватися до цього. Прошу перебздіти, не дездіті, щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти. можливо, драгоценності, це буде котуватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От часто може ви бачити на жінках таких багатокалієць, різних украшень. То насправді у чоловіка сейф, отак от вони гроші перевозять по світу. І на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задумуватися в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося. Але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше бути до цього підготовленим, чим не підготовленим. І жити собі спокійно. просто підготуватися і жити собі спокійно. І будь-як буде. І дай Боже, щоб це не сталося. Все.